Гуманітарний штаб Ріната Ахметова відновив видачу продуктових і дитячих наборів. Пункти допомоги напередодні запрацювали тільки в шести з дев'яти районів Донецька, де безпечно. Сьогодні відкриються ще у двох. У яких саме, знають наші кореспонденти.
Пункти видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова відкрилися в шести із дев'яти районах Донецька – Ворошиловському, Київському, Ленінському, Калінінському, Будьонівському і Пролетарському. За продуктами прийшли сотні пенсіонерів. Через масові обстріли міста допомогу не видавали два дні.
Что мы будем без тормозков? Это большое спасибо эти- этим тормозкам. И большое спасибо Ринату Ахметову за то, что нас вот это хоть поддерживает как-то. Мы пенсию не получаем с августа месяца.
Я вот одна получаю, а у меня еще э, семья, которая тоже ничего не получает. Вот с ними со всеми делюсь и знакомыми делюсь. С ужасом думаю, что, что делают те, которые не могут за ними прийти, очень старенькие или больные.
Допомогу отримували й ті, хто повинен був прийти сюди в понеділок і вівторок, коли пункти роздачі вимушено не працювали. Відновилася видача дитячих наборів на Донбас-арені. Батьки несуть пакети з їжею і підгузками. Коли роздачу призупинили, багато хто почав турбуватися. Забезпечити дитину всім необхідним зараз вкрай складно, кажуть донеччани.
Финансов на покупку подобных вещей для ребенка сейчас практически нету. Особенно а детские товары и подгузники и тому подобное стоят достаточно дорого, поэтому помощь действительно ощутима.
Но я не знаю, если бы не было бы этой помощи, мы в Мариуполе жили, нам и, ну, все давали, ну, много, мы благодаря там и кремами всем пользуемся, это очень просто, ну, большая подмога нам была.
Перший відкрився пункт видачі допомоги Ахметова в Макіївці. Пенсіонери радіють, що тепер їм не доведеться їздити в сусідній Донецьк на льодову арену «Дружба».
Ну, я живу на Пути Ильича. Мне вот сейчас я сяду на маршрутку, а когда туда, конечно, я вставала пол пятого, уходила уже. И вот ехала туда и была уже по очереди две тысячи двести двадцать седьмая.
Гуманітарну допомогу Ахметова отримують за талонами, виданими в Донецьку.
Но это мы получаем бабушке, ей восемьдесят два года. Она уже полгода пенсию не получает, ни тысячу, ничего, ни ходячим их не принести. Это очень поддержка большая для нее.
Будут детские наборы, да, мамочки, одиночки, мамы с детьми, многодетные семьи, все приходят. Сегодня сейчас придет поставка будет детских подарков, поэтому все, все будем выдавать. Все, что выдается в дружбе, все будет выдаваться у нас.
Новий пункт видачі гуманітарки обслуговує тільки жителів Кіровського району Макіївки. Іншим доведеться поки їздити в Донецьк. Найближчим часом штаб Ахметова має намір відкрити точки ще в чотирьох районах Макіївки. В області продовжують працювати пункти видачі допомоги в Моспіно, Єнакієвому, Харцизьку, Шахтарську, Зугресі і Іловайську. Через постійні обстріли все ще не працюють пункти в Горлівці і Ясинуватій.
Только за вчерашний день на горячую линию гуманитарного штаба поступило более девяти тысяч звонков.
Люди спрашивают, когда и где будет выдаваться гуманитарная помощь. Они в отчаянии, пенсий нет, социальных выплат нет. Наши земляки просят не бросать их в беде. Мы хотим вас заверить, что Ринат Ахметов помогал и будет помогать жителям Донецкой и Луганской области.
Як тільки ситуація в зоні бойових дій покращиться, всі пункти видачі гуманітарної допомоги відновлять роботу. Вже сьогодні відкриються точки в Куйбишевському і Кіровському районах Донецька. Продуктів для формування наборів достатньо. Напередодні гуманітарний рейс доставив до Донецька майже вісімсот тонн вантажу. Інформацію про роботу пунктів видачі можна дізнатися на сайті штабу «Допоможемо» або за телефоном гарячої лінії. Ілона Свердун, Данило Кірієв, События, канал Україна.